Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні я розповім вам українську народну казку «Коза-дереза». Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає він жінку козу пасти. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От дід і прогнав бабу. Зранку погнав дід уже сам козу пасти. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставляв ніж, козу хотів різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик. Коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: «А хто, хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть».
От зайчик злякався, вибіг, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли це йде ведмідь та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли у моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь.
От я його вижену.
Пішов до хатки.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався.
Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
От і знов зайчик сів та й плаче. Коли йде вовк і питається.
Чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А вовк: от я його вижену.
Та де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав.
Отже, вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі.
Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Вовк і злякався.
Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Зайчик знов пішов, сів та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хати та а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі.
Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Та як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз та й каже: а я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вам, дітки, казка, а мені бубликів в'язка. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!